Вітання, Україна, друзі. Якщо коротко, Соледар, Бахмут. Напружені бої, багато нічних, днівних штурмів, застосовуються малі і великі піхотні групи противника. Там вже сміща... всі змішалися, і вагнера, і десантні, і мотопіхотні. Лізуть як таргани при підтримці артилерії, авіації, намагаються продавити, лізуть, мов під превентинчиком якимсь. Лежать вже сотнями навколо Бахмута і старі трупаки, і нові, але це їх не стримує. У них є приказ, надо лізть. Ну, лізуть, дохнуть, лізуть, дохнуть, нічого не міняється. А, наші підрозділи, зараз заїхала там одна славетна бригада і славетний полк, не буду говорити які. Їм вже досталась ситуація, яка досталася. Зараз хлопці виправляють ситуацію, яка їм по наслідству досталась. Там дуже, скажімо так, славетні козаки, які знають свою роботу, угамовують, угамовують цих пацієнтів сумасшедших, які з дурки втекли, і відправляють на, кон- на концерт Кобзона. Тому, друзі, будемо чекати прес-реліз від пресофіцерів їхніх там бригад. Коли буде за можливо вважати щось викладати, вони скажуть. Скажу лише коротко, там підрозділи тримають лінію оборони. В самому місті Бахмуті він повністю під контролем Збройних сил. Бої тривають за околицями міста. Місто потерпає, як і потерпало від обстрілів, але то вже таке. Друзі, в цьому відео хочу подяку виразити волонтерам, які дуже допомагають не тільки нашому підрозділу, а й всім Збройним силам. Це дійсно велетенська робота, яка, скажімо так, мало оцінена. Також хочу подякувати деяким побратимам із Збройних сил, в частності Андрію Коваленку, який допоміг саме нашому підрозділу. Він передав EcoFlow, зарядну станцію Мавіки, пульт для управління Мавіком і допоміг із розмістив у себе на каналі відео з моїми побратимами. У мене там заблокували аккаунт, я не можу для збору коштів. І козаки, які працюють з тяжкого, у них ну, не було автівки. Зараз зібрали кошти, там я відео викладав. Колумбії Чівас, ну, є біля літачка відео. Козаки на автівці, подяка всім небайдужим, хто відгукнувся, і окремо Андрію Коваленко. От бачите, людина служить і допомагає. На таких людей завжди можна розраховувати, вони ніколи не продадуть, завжди підставлять плече. І завдяки таким людям тримаються Збройні сили, чесним і порядним. Так що, друзі, завжди потрібно консолідуватися, бути разом, і тільки разом ми зможемо перемогти.
Якісь там глобальні здвиги будуть, отримаємо інформацію, викладемо додаткове відео. Поки що наразі так. Тримаємо стрій, Бахмут – це Україна, там жовто-блакитний стяг. Слава нації, смерть ворогам!